Я дякую щиро за те, що зі мною щодня, щохвилини по стежці ідеш, де блискавки й грози, де мряка стіною, де сонця не видно, де хмари без меж. Зажурені очі, опущені крила, тобі, знаю, важко зі мною іти. Одежа твоя від пилюки вже сіра, навколо ж пустеля, піщані степи. Ти подруга вірна в безсоннії ночі, у смутку хвилини, у відчаю мить. Як серце у грудях від болю тріпоче, коли пульс у скронях під тиском щемить. Самотносте доле, спасибі за вірність, за мужність терпіти стихії життя. По стежці тернистій ідемо у вічність. За руку тримаєш, немудре дитя.